Майстри, вітання всім. Є в нас така робота, це в нас реставрація. Що треба зробити? Ну, бажано зняти це все в ноль, тому що будуть краситись під емаль. Є в нас тут смола, вийняти скло. Це не мої двері, але бачимо, зроблений майже так само. Ну, тут вони заклеєні, скло ставиться з цієї сторони. Скло треба вийняти і пробувати це все знімати. Тому що тут колір буде зовсім другий, не під морілку, а під краску. Я ще взяв отаке попробувати. Не знаю, це я взяв на пробу, я ще не користувався цією хімією. Чого так? Тому що ну, трошки мене час піджимає. Тут, де я зможу, то, звісно, я машинками щищу, а от тут вугли, я не знаю, як воно буде получатись, тому хочу попробувати. Буде, то буде, не буде, то феном, наждачкою, а що поробити. Будемо це все вичухувати, так що така робота. По можливості буду показувати, що з цього всього вийде. Так, продовження з дверми. Пройшов я цією хімією, що це вона знімає, нічого воно не відбувається, як бачимо. Проходив ще в обід. Зараз вечір. Тільки побіліло і на цьому все. Пройшов два рази. Думав, воно там полускає, туди-сюди. <laughs> Так що нічого не відбувається. Ну, отаке воно. Оце. Ось я проходив. Коротше, машинку буду брати та й чухати. Це вже я пробував чухати, бо бачу, діла не буде ніякого. Так що продовження буде. Так, майстри, що там у нас по дверах? Зняв я всенький лак, що тут було накрашено. Ось так воно виглядає. Що далі робимо? Чистимо це все, готуємо під ізолятор, ґрунтуємо. А ще момент отут бачимо полоса. Треба її буде заробити, позаклеювати. Тут ото вже, бачите, скобки набиті. Ну, зробити, щоб воно мало вид. Тому що отаке воно дуже негарно.
Так що роботи ще є, але нічого. Постараємось зробити, щоб по максимуму витягнути з цих дверей, що тільки можна. Так, у нас продовження з фарбуванням, це реставрація. На жаль, я забув зняти. Чим я проходив? Ґрунт сто вісімдесят сім, білий, монопрозорий, моночорний. Є різні ґрунти, я просто це оптимальний, я його брав. Отак воно загрунтовано, там дещо підшпакльовано, то не важно. Зараз це все проходимо емалею і теж поліуретановим лаком прозорим. Можна отаким проходити. Ну, я не рекомендую, а можна в мене десь на розлив. Отакий вісімсот двадцять шість. Ну і обично отака емаль. Теж по ралові. Там різний колір, то вже не має значення. І на цьому все. Ну, плюс я проходив ізолятором, не пам'ятаю, чи я казав, чи не казав. Так що зараз це все перетираємо гарно, де там що підшпакльовуємо, і проходимо емалю, і зразу за емалю проходимо лаком. І я думаю, на цьому буде все. Так що по можливості покажу кінцевий результат. Всім вітання, майстри. Закінчив я реставрацію, заодно ще одні зробив, покрасив. Тут у нас під Бейтс така модель. Тут теж з ними трошки було проблем, хоча можна було зняти. Як покрасив, отак на дереві були такі цяточки, не знаю, чи від компресора, чи від чого, ну таке. Перечищав, перекрашував. Ну, зараз вийшло все як, як має бути. Ну, тут, як ви бачили, що міг, то зняв. Реставрація теж повністю все перекрашував, тут ще зробив отак. Скло ставиться планка, щоб не видно нічого було. Ну, а це, само собою, такі теж міжкімнатні. Тут колір К нуль двадцять п'ять. Вже все силіконом залив. Ну, такий колір, як ото білий. Тут теж все позаливав, все нормально. Так що така робота, я все в одне відео, не буду його розбивати, тому що немає можливості щось знімати його. Тут, звісно, пилюка припадає. Такий колір непривичний. Ну, отак, не знаю. Що, що получилось, то получилось.